Євангеліє розпочинається одного разу. І одразу люди відчувають налаштування, що от зараз буде історія. Чи вона буде притча, чи ми почуємо, як Ісус Христос пішов по воді, чи ми почуємо про те, як Він нагодував п'ять тисяч людей, чи інша історія, чи це буде притча, чи це буде будь-яка історія, але вона буде одного разу. Тобто, колись це сталося. А якщо це сталося тоді, то Бог ніколи не марнує кожного слова. І слово, сказане священником, от воно завжди, ти готуєшся до проповіді, готуєшся, а виходить по-іншому. Тому що Господь тебе благословляє сказати те, що ложить тобі на серце. І ця історія, вона обов'язково, чи буде дві людини у церкві, не дай Боже, бажано більше, чи буде сотня, чи буде тисяча, якщо це там архієрейське богослужіння, чи десь на відкритому просторі. Ми будемо з вами чути історію, яка обов'язково закарбується в нашому серці. І це не відбудеться тому, що є певний алгоритм слів, який психологічно у нас спрацьовує. Це не відбудеться тому, що існує якийсь такий, знаєте, богословський факультет, де учать розповідати ідеально проповіді. Це відбудеться тому, що Господь хоче, щоб там це було почуто. І Він обов'язково хоче, щоб ця історія запам'яталася хоча б одній людині. Якщо це відбудеться, то проповідь була немарна.